Певні покращення, і ми намагалися в звіті показати, що громадянське суспільство воно більш енергетично активне, воно більш мобілізоване ніж минулого року. І ми вважаємо, що дійсно воно потрібно повинно бути активним для того, щоб протистояти тенденціям, які є в країні. Також ми виявили більше з. Зосередженість і увагу до виборів, які відбудуться у жовтні, і вони будуть таким ключовим тестом не тільки для уряду, не тільки для опозиції, але й для країни в цілому. Ми також побачили покращення в. Організаціях неурядових, що займаються правоохоронною поширенням інформації, відкритий уряд, навіть за того, що присувається новий кримінально-процесуальний кодекс. Отже, я не хочу сказати, що все негативно. Ми навіть бачили певні зусилля уряду. Проти російському тиску, і я гадаю, що це дуже позитивно після того, що відбулося в квітні 2010 року в Харкові. Але